Таунхаус дев'яносто п'ять квадратних метрів у Петропавлівській Борщагівці. Тут внутрішній двір, своя <clears throat> власна парковочна зона. Ці секції вже продані. Зараз вам покажу а, планування і зону відпочинку. Е, Уже заведена центральна каналізація, вода, тринадцять кіловат електроенергії, три фази. Тут спальна кімната чи кабінет, великі, великі вікна якраз у підлогу. Один санвузол і є другий на другому поверсі. Тут монолітні сходи, і під сходами можна ще зробити, ну, як мінімум, шафу чи таку маленьку гардеробну. Кухня, столова, вітальня і своя земельна ділянка. По документам тут півтори сотки. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Другий поверх, він повноцінний. І ще додатково йде таке горище, яке можна зробити як мінімум там склад, максимум ще кімната. Така велика кімната, тут такі заплечики, десь вісімдесят сантиметрів. Можна спокійно поставити шафу. Ну і тут стає, в цій частині, я думаю, стає якраз двоспальне ліжко. Величезна ванна кімната. Який розмір гарний. І друга спальна кімната. Також є ніша. Ну, тут я б ставив шафу, може хтось там поставить якраз ліжко сюди, шафу сюди. То тут вже як вирішити. Такий прикольний вигляд. На сусідню ділянку. Тут, бачите, вже приватний будинок. Дуже класно все зроблено. Приїжджайте на перегляд, покажу вам таунхаус і локацію. До зустрічі.